Раз, два. Витя, двойка.
Сам, Женя. Не треба стоять, Жень. Дергай. Жека, дергай постійно, блін.
Выше руки.
Правий через ручку. Правий через руку бить.
Більше удари. Двойка. Джеб, джеб, двойка. Нижче, нижче голову тримай.
Женя. Першим починай завжди, Жень.
Джеб и двойка. Повтори. Еще повтор. Что ты стоишь? Руки выше тримай.
Женя, давай працюй, Жек. Лівий, лівий туди.
Руки выше, нижче голову.
Раз, оттяжка, раз, швиденько накидуй.
Джеб. На джебе тримай його. На джебе тримай.
Сам, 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 сам. Ну, кидать ручки треба, Жень, більше ударів.
Маятник, маятник.
Правий, лівий туди. Вот іще, да, на ньому.
Встречай его. Встречай, почтальон. Джеб, джеб справа. Вот еще. Еще бей. Уже удары. Дергай его, дергай. И справа. Живот, голова по этажам працює. Нижче голову тримай. Джеб. Джеб. Вот так на джебе держи его и справа бей. Достает джеб справа.
Жень, ти будеш боксувати чи ні? Бить треба, Жень. Провалив, провали ножками.
Еще, еще справа.
Провалив і підхоплюй. Провалив, підхопив відразу, не стій.
Подтягивай ноги. Ударом уже руки. Справа бей.
Вот, хорош. Животик закінчуй.
Можно справа удар?
Зміщуй голову, Жень.
Нет, на джебе держи подбор справа.
Зміщуй голову, Женя, давай. 20 секунд залишилось. Не кидайся, ручки. Ручки на місці, Жень, не кидайся. З ножками підходь, з ножками.
Справа працюй.
Сам. 10 сек.
Еще справа.
Підніми ручки, Жень. Сам, сам, Жека, да. Права ручка на місці, Жень. Ну не махай, вузенько бий, вузенько, во, рівняйся, да. Давай, давай, Женя, він вже не дихає, йди працюй, блін. Ближче, Женя. Через передню ручку, Жень, через передню, ближче, ближче до нього, Жек. Хорош, ще повторюй. Повторюй. Дьорни, дьорни тут, дай махнути. Оп, і тут, да, от так. Ще. Дьорни, дьорни зараз. Оп. Раз, два швидко. Раз, два швидко. Ручки вище, Женя.
Джеб, джеб справа. На джебе держи, справа бей.
Женя, підніми руки вище. Постав ручку право на місце. Сам передній, давай.
Животик, вот так. Сам, сам, Жека. Сам, Жека, передня, здвоєний. Вот так, дьорнув, провалив, да. Дьорни, провали. Давай, давай, на ньому, на ньому, кидай передню, кидай. Женя, кидай передню, більше. Женя, дивись праву ручку, уважно, дай махнути йому. Живот, голова, Женя, живот, голова. Забирай голову, зміщуй трошки. Сам, Женя, здвоєний джебік, Жень. Забрав голову. Вот так, да. Забирай голову, кажу, в сторону.
Двойка, тяжко.
Хорошо, Женя, ну треба повтор... Провалив, ну докажи відразу, що стоїш? Провалив. Клон, Женя, ну дай махнуть йому, дьорни його. Махнуть, о, зустрів. Сам, покажи в живот, бий на голову, швидко. Покажи лівий в животі. Лівий збоку піднімайся. Покажи лівий, лівий збоку б'єш. Покажи лівий, лівий збоку. Лівий збоку, Жень. Покажи лівою ручкою. Покажи лівий в живот, боковий піднявся. Що ти там стоїш? Сам, сам, тепер сам! Прямий справа, коротко. Підніми ручки, Жень. Підніми руки, Женя. Куди ти валишся на нього? Сам, Жека. Женя, коротко, не падай на нього, Жень. Дьорни. Підніми ручки, Жека.